Ми почали жнива із села Тисменичани. У нас тут одна з найбільш великих ділянок, 20 гектарів. От, приступили до обмолоту сої. Соя у нас без ГМО, досить непоганий сорт підібрали, високобілковий. Попередні аналізи, які робили, хороші. Ну, в процесі, думаємо, зібрати досить непоганий врожай.
Ну, завдання міста полягало цієї весни залучити максимальну кількість нових земель для обробітку. Власне, багато що нам вже вдалося, так? Зокрема, новостворене комунальне підприємство зараз збирає урожай на площі 68 гектарів. Окрім того, ми так само ще цього року на один рік передали в оренду фермерським господарствам близько 70 гектарів. Частина так само вже зібрано урожаю, тобто ми маємо цього року збільшення земельного банку громади на порядка 150 гектарів. Це є дуже важливо в умовах продовольчої кризи, необхідності власного <clears throat> виробництва задіяти всі земельні ділянки, які раніше пустували, не оброблялися, заростали, максимально задіяти і виробляти продукцію.
Крім того, ми збільшимо ще кількість земель, які будуть оброблятися, які за зимовий період часу розліснять, і відповідно вони будуть оброблятися. Зараз такий час і, скажімо, продукти і харчування дуже важливо, зважаючи на те, що на великій території нашої держави йдуть бойові дії, і ті земельні ділянки не можуть використовуватися для забезпечення харчової нашої промисловості.